І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу, всім любителям грибарства та природи. Ну що, друзі, сьогодні у нас третього червня дві тисячі двадцять третього року. Субота, на годиннику сьома година. На дворі захмарилося, похолодало. Ось взяв бушлат сьогодні. Прохладно. Ми з Джеком вирушили в ліс пробувати свою удачу на білі гриби. От. Вчора у нас падав дощ. Ну, не такий аж сильний, але трошки падав. У лісі є трохи вологи. Ну, звісно, що вчора падав, то сьогодні точно ще не повилазили, але перед тим було тепло, може щось десь вискочило. Ну що, як завжди, сідайте зручніше, беріть собі, наливайте чайок, а ми з Джеком йдемо шукати вам грибочки. Ну і собі трошки. Добре, ну вперед за білими грибами. І не тільки. А ви тільки уявіть собі, отако заходиш собі в ліс, і зразу біля першого дерева тебе зустрічає пару десятків білих грибів. Уявили? Ось. А пару років назад, зайшовши сюди у ліс, ось там де цей провалець, на мене їх чекало більше як три десятка. Гарних, повнезних, таких товстолобиків, пузатиків. Я надходжу, уявляють собі, а вони там зазирають. По цій фосії там де Джек. І махають руку, ходи сюди. Я чим ближче, а їх там все більше і більше, більше і більше. Та то, друзі, більше як пів кошика на одному місці. Це був закос.
Ну, але то таке, рік на рік не попадає. Бувають роки, що грибів просто тут неможливо їх вибрати. Тут така грибниця, грибів тут всяких. І ростуть вони не тако, що десь там, десь там. А тупо всюди ходиш і збираєш, ходиш і збираєш. Люди ходять цілий день і вони є, і є, і є, і є. Ну, це, звісно, який рік, коли грибниця добре розродиться. Тоді тут уйма грибів. Визбирати їх просто нереально. Народу тут скільки переходить і кожен йде з грибом додому. Отак. Ну добре, шукаємо білого.
Так, походили ми більше півгодини з Джеком по тому лісочку. Взагалі не було нічого. Йдемо в слідущі місця. На дворі вітер. Чим раз все сильніший і сильніший. Ну, прохладно сьогодні, друзі, дуже прохладно. Я навіть взяв бушлата. О, де ти є? Де ти був? Десь бігав. Холодновато. Після жари такий перепад температури швидкої долину. Недурно так люди слабують. Такими різкими перепадами. Вчора під тридцять, сьогодні нижче двадцять. Як тут не будуть тиски і тому все подібне. Ну що, продовжує наш пошук. Обійшли ми той лісок з Джеком. Там нічого не знайшли. Йдемо далі. Йдемо на слідуючий ліс. Шукаємо. Мусимо щось знайти. Ну що, перейшов я, друзі, в березину. Пару днів назад я тут був знайшов підберезника. Йду тако попри дорогу саму. Тут посередині лісу. Така лісова дорога, що ліс вивозили. Ось. І там щось бачу зазирає біля берези. Бачите? Береза, а там зазирає. Щось біліється. Напевно, у нас що то? Ага, то у нас козар. Так що, Джек, Ходи. Ходи, знайшли трофей на нині. Опа, перший грибик. Ось такий. Понюхай, понюхай, пахне. Пахне. Опа, легко сидить наверху. Суш, ось такий. Ще й твердий, гарний козар. О, який наш перший сьогодні улов. М, нюхай. Нюхай. Чи ти вже понюхав, не хочеш більше нюхати? Не? Краса, ну я сам понюхаю. А ну, нюхай. Пахне? Пахне, правда? Ну як би не пахло. Я ж сюди чую, як зашмаркає. Ну що, з почином третього червня. Перший гриб на сьогодні. Не білий. Ну, але теж приємний. Але пахне, заскучив за цим запахом. Краса. Що пахне, то пахне. Що, подивимося, чи він чистенький, друзі, а? Зараз перевіримо. А, благодать. Так, ну що, почистимо, подивимося. Чи воно чисте? Дивіться. Опа. Бачите? Козар чистий. Як не дивно, третє червня, а він чистий. А що такою доріжу? Дивіться. Чистосенький. Ха, капець. Неймовірно. Сьогодні третє червня, а козар чистонький. Бачите? М? А, краса пахне. Ну що, шукаємо далі. Ну що, на годиннику доходить дев'ята година. А в нас вимальовується та сама картина, що й минулого разу. Йшов попри дорогу, знайшов одного підберезника. Заліз сюди вглиб, в середину березини. Ходжу такими гарними місцями. Бачите, як класно. Такі гарні місця, місця грибні. Але, але, щось більше нічого не бачу. Один виріс попри дорогу. Ну, так на збитки. Аби затягнути всередину. Зайшов всередину, вже ходжу тут півгодини, результату немає. Ну, таке. Такі в нас трафунки. Добре, що зараз тут покрутимося, пару хвилин будемо звідси вилазити. Будемо переходити в інший ліс. Хіба би, хіба би щось знайшли. Якщо знайду ще щось цікаве, то ще піду на другу сторону березини, дивіться, по другий бік дороги. Ми вже так відійшли від дороги на метрів двісті, напевно, в глибину цієї березини, але щось немає. Попри дорогу один виріс. І так минулого разу одного було знайшов, пішов всередину. І нічого, вже Джек тут ходить, шукає попід кожну березу. Правда, Джек? Попід кожну березу він вже нюхає. Каже, нема. Нема нічого, і я вже тут зазираю. Ну так і так, чуть собі на пальці не стаю. Нема. Ну нічого. Добре, ще робимо тут зараз коло. Немає, вертаємося, йдемо в другий ліс. Так, вертаюся я назад до дороги, ось тут на виході, і тут знову нам попадає Щось стареньке вже. Старенький. Що це у нас було? Теж підберезник, козар. Але вже старий. Поїджений. А його лишимо тут. Лишимо, хай лишається. Тут друг вже його їсть. Хай їсть далі. О, ще один був. І знову біля дороги цієї. Туди вглиб ходив, немає нічого. Ну що, йдемо на другий ліс. Так, продовжуємо йти посадкою такою молодою. І по дорозі нам попадає тому Т С Ж. Трутовик сірчано-жовтий. Гриб курка. Власною персоною. Десь гарний молодий. Угу. Ось така краса. Росте на пні дуба. Молоденький. Ось чистий.
Краса. Так, а там з того боку ще йду бачу. А тут з другої сторони ще такий корчик. Ну. Що, продовжуємо далі. І полегонько натікала у нас десята година. Вийшло сонце, вітер. Хоч сонце світить, але все одно прохладно. Ходжу в бушлаті. Не є, щоб було душно. Ну що, друзі, на цьому будемо, напевно, закінчувати наші сьогоднішні пошуки. Походив я доволі досить багато. Знайшли ми, самі бачили, що. Поки що більше немає нічого. Ну що, будемо надіятися, що може після вчорашнього доща щось полізе краще. Ну добре. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Па-па, все буде Україна!
Два заклятих ворога. Здибались прямо на дорозі. Як вони тут всі розійдуть, уявлення немає. Ну що? Ага. <laughs> Втік. Втік же? Що? Там тобі не можна сігнути? Киць-киць. Червоні маки. Чш, тихо, Джек. Кіцю. Кіць, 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 кіць. Кіць, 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 кіць. Дикий. Дикий, лежи.